Всім привіт! З вами я майже Слава. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А ми на сервері Ukraine Miner in U A. І в наших планах стати ютубером сервера, і для цього вам потрібно підписатися на мій канал та поставити вподобайку під цим відео та написати коментар. І не забувайте натиснути на дзвіночок. А ми починаємо наше відео. То що ж таке вайп? Зараз ми розберемося. Вайп від англійського стерти – це видалення карти світу. Замість старої генерується нова або відновлюється стара карта світу. Що включає в себе вайп? Давайте розберемося. Вайп включає анулювання грошей, зміну світу, зникають будинки та змінюється спавн, зникають усі реси. Як зберегти хоча б якісь ресурси? Зараз я вам розкажу. Також на сервері є спеціальний рюкзачок, в якому зберігаються ресурси навіть після вайпу. Але як нам перенести, наприклад, наші спавнери? Ми ж в рюкзак не покладемо без донату. То є один спосіб на рахунок цього. Можна зібратися разом з кланом двадцять людей, кожен скинеться потрохи грошей, і ви зламаєте кожному по одному спавну і не витратите багато коштів. До речі, такий рюкзачок є тільки на ванілі. На вайтлісті вайпи взагалі не відбуваються, і це сервер без вайпів. А на анархії відбуваються тільки окремі вайпи Енду та пекла. Зокрема, це збільшення кількості блоків для того, щоб було краще, і збільшення нового луту. Точна дата вайпу невідома, але відомо, що вайп буде на початку літа, коли вийде версія один двадцять. Дякую за перегляд, всім бувайте!